Давай пісюна.
Ні, нема.
Так я ж кажу.
М?
А.
Ага.
<laughs> Жабка. Жабка.
Ти такий красивий кот вообще.
Красивий капець. Добрий останній ранок разом на найближчих 2 тижні.
Може поїхати?
Подивіться, який у нас тут заліз. Я приготувала сніданок, щоб йому було важко без мене, щоб він згадував ці шикарні сніданки.
Я буду жити в центрі, їздити в кафешки, а ти будеш тут.
Тут.
Оу! В цьому домі можна потерятись трошки. Ти де там? Та я бачу твої ноги. Що вас так зустрічали? Це вся пісня буде? Йоп твою мать.
Так, ну що, почнемо, напевно, з того, що це не жарти, не клікбейт, не хайп. Ми дійсно з Сашою, принаймні, поки на 2 тижні роз'їжджаємося, далі подивимося, як будуть розвиватися події. Ми б ніколи на такому не хайпили. Це для мене дуже інтимний момент. Ми стикнулися з певною кризою в стосунках, що в цілому абсолютно нормально для будь-якої пари. Якраз такий період, 2-2,5 роки, коли 2,5 роки, коли нарешті спадає ось ця пилина, і ви не стараєтеся бути один для одного ідеальними. Ну, особисто для мене Сашина пилина достатньо була різка, тому що зараз я прям заново знайомлюсь зі своїм чоловіком, якого, мені здається, я не знаю поки що. Але це дуже цікавий період, дуже цікавий момент. В нас є ще декілька правил, які ми будемо притримуватися. Про це я трішки пізніше вам розповім.